Бажаю міцного козацького всім тим, хто тягне на горбу цю страшну війну і хто допомагає тягнути на горбу цю страшну війну. Оце бачите? Хантер третій, Чуйка, Контрол Дрона Сенс, Цукорок другий. Це те, що допомагає е, нашим козакам заїжджати в кіл-зону. Зверху РЕБ і потрібно і низькочастотний, і по відео, щоб працював. один і два, блядь, три і три, два і чотири, п'ять і вісім. Ну, це забаганки, в кого що є. Але оці девайси мають бути обов'язково. Так і за що кажу. Настільки простіше було працювати зараз, да? Якби в нас військові адміністрації за всю війну були призначені військові люди, військові солдатського, сержантського та офіцерського складу. Жодна військова адміністрація на території України такого немає. Донецька, Луганська, Харківська, Запорозька, Сумська область та і всі інші. Призначення виключно Голобородька для пилорами бабок. От в Павлограді є Павлоградська адміністрація, мер цей клоун, блін. Війна сунеться до Павлограда, блін. Де їхні зусилля по обороні міста, блядь? Немає. Бригада, пацани, там, не буду говорити зараз, яка поїхала в е, військову адміністрацію на вирубку дерев, їм дозволу надають. Вони, ну, питання взагалі, козаки, а в кого ви питаєте в дозволу? В яких, блядь, кончалих? Поїхали, напиляли, хто приїхав, получив по рилу, блядь. Приїхали мусора, блядь, аналогічно, получили по рилу. По мусорам окремо. Це наскільки вже кончелижна, здеградована структура, да, і по відношенню до військових. От самий ганебний випадок дав в Запорізькій області п'яний мусор, який зберігає, вони всі зберігають вдома табельну зброю, взяв бухий, розстріляв трьох військовослужбовців, там сто двадцять восьмої бригади. Кримінальні провадження, це все фуфло, воно закінчиться нічим, мусор сидіти не буде. У мене просто, ну, дуже просте питання до цих пацанов, чого, ну, я розумію, можливо, вони без зброї були. Ви знаходитесь на виконанні під час воєнного стану у прифронтовій зоні. На вас здійснює напад в цивільному одязі якась залупа з автоматичною зброєю, що несе пряму безпосередню загрозу здоров'ю, життю військовослужбовця. Не треба там бойовий статут для чого передбачений? Для таких випадків. Вогонь на ураження, заїбашили цього мусора, блядь, і все, і забули. Дальше Д Б Р, Ш М Б Р, прокурорчики в дутих штанішках, хай прибігають і роз... починають роз...